До нас звернувся Володимир Кіцак з історичного факультету. Це людина, яка вже багато років плете сітки, про те, що є потреба в ось такій фарбі для того, щоб зафарбовувати тканину, щоб вона мала природні кольори, оскільки зараз буде літо, тобто має бути тканина відповідного кольору. Завдяки тому, що в нас є в Сумах контакти, там є наші партійці, вони нам допомогли оперативно цю фарбу передати в Тернопіль. І сьогодні ми фарбу передаємо для історичного факультету. Об'єм виглядає невеликий, але з цієї фарби можна буде зафарбувати таку кількість тканини, з якої можна зробити 100 маскувальних сіток. Тому переконаний, що це буде корисно, потрібно, і оскільки тут сітки плетуть практично кожного дня, що на певний період ми зможемо забезпечити потребу в цій фарбі.
Яким чином зараз боремося? Тернополяни приносять самі звичайні простирадла. Наволочки, підодіяльники, старі, сплямлені, порвані, байдуже. Далі ми тут їх в'яжемо, вириваємо рубці, в'яжемо такі от клуночки по 3 кілограми. Чому? 40-літрову кастрюлю — це ідеальна маса тканини, отака от вона доволі таки важка в руках, її зварити і отримати бажаний колір. А далі проблема з фарбою. Єдине в Україні місце, де роблять фарбу, це Сумихімпром. Суми були тривалий час блоковані, вивезти було нереально, але завдяки Європейській солідарності і подружжю Шумада, ось Віктору і Ірині вдалося здобути цю фарбу. Тут є 20 кілограм темно-синя, коричнева, хаки і яскраво-жовта. Звичайно, що кожен окремий колір не даємо, це складна формула купажування цього всього, яке дає кольори таких некрикливих пастельних відтінків, які є оптимальними для наших кліматичних зон. Тобто плюс-мінус, тут бачите, темні кольори, світліші вже у нас закінчилися. Ми трохи наслідуємо стару українську форму дубок, трохи сучасний піксель, в основному сучасний піксель. І в результаті виходить та сітка не за принципом хотіли як краще вийшло, як завжди, а виходить така, як треба. Відповідно, якщо в мене на подвір'ї 4 таких от каструлі, то за прийом вариться 12 літрів. Якщо постаратися за день, можна встигнути зварити до 100 літрів. Це за літній день, не весняний, от у вас не буде днями пробував. Через то фарба у нас продукт стратегічний, без нього тупо нічого не буде. Тому що звичайної тканини лишилося буквально днів на два. Після того все закінчується. Через то ще раз щиро вдячний Віктору і Ірині Шумада.